Down, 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 fuck. Down, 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 fuck.
Харків не спить, гуде друга общага. Хтось варить борщ, а хтось ріже сало. Світло у вікнах, музика грає, манка згоріла, усім все одно. Хай! Блюхера, Пушкінська, Мельникова, Невського. Наші орбіти, наш старт і небо близько. Фармунівер — наш вічний простір, де кожен з нас фармацевтичний постріл. ФАРМ у серці, бит у венах, хімія, ми покоління фарма-енергії. Т Ф П, кафедра наш стиль. Харків живий фармацевтичний профіль. На Блюхера реакції дикі, колби киплять, хмари й блиски. На Невського ми пам'ятаємо Шаповалова, він був наш тато, вчитель і друг. Форматів багато, Пушкінська трон, деканат тримає, хто гідний диплома, там вирішають. А на Мельникова мікробіологія, життя під склом, бактерій симфонія. ФАРМ у серці, бит у венах, хімія, ми покоління фарма-енергії. Промфак, ти жар, ти шлях, ти наш політ у наукових снах. ФАРМ у серці, бит у венах, хімія, ми покоління фарма-енергії. Промфак, ти жар, ти шлях, ти наш політ у наукових снах. Промфак, ти найкращий, жар і життя, там варять не суп, а нове майбуття. Факультет технологій — це стиль і міць. Формули наші слова, а хімія річ. Ми змішуємо мрії, ми творимо світ, де кожен випускник яскравий хіт. Промфак у серці в кожному з нас. ФАРМ — це любов, це вічний клас. Друга общага, там душі горять, мрії киплять, як реакторний ряд. Сміх у коридорах, кава й магія. Тут почалась наша стратегія. ФАРМ у серці вогонь і драйв. Харківський дух ніколи не згасай. Блюхера, Пушкінська в пам'яті код, Мельникова, Невського наш маршрут. Харківський фарм — це бит і це хіт. Молекули спогадів крутяться в біті, коли загримить цей цифровий дроп. Друга общага гуде нон-стоп. Харків живий, фарм у серці бит. Промфак forever і час не спинить. Друга общага наш вечір і світ. Фарма родина, наш вічний рід.
Down, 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 fuck, fuck. Down, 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 fuck.